Вітаю, шановне товариство, слава Україні! У нас сьогодні сто другий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Як завжди, коротенький вступ. Пункт перший. Запитання, які ви хочете, щоб я озвучив і на них відповів, або теми, які хочете, щоб я висвітлив, залишаєте не тут, а в мене на YouTube-каналі в рубриці розділі «Спільнота». Там є одне повідомлення, під ним в коментарях. Я звідти знаходжу, переношу і потім відповідаю. Відповіді йдуть на всі, крім тих, яких є відверте тупе хамство, заклики до насилля, інших карних дій, ті речі, які не толеруються світовим співтовариством, різні там расистські, ксенофобські, інші фокуси і тому подібне. І не відповідаю вже на ті, на які відповіді вже були дані, або в тематичних випусках, або у цих наших діалогах. Власне, все. І, як завжди, буду дуже вдячний всім, хто підпишеться на мій канал, якщо ще не підписалися, і тут в Ютубі, і в Телеграмі. І так само дякую за вподобайки, коментарі, поширення, рекомендації і тому подібне. Все, а тепер йдемо до роботи. Деякі журналісти стверджують, що причиною продовження війни є те, що нас не беруть в НАТО і що цей альянс боїться Путіна. А чи не запрошують самі українці Путіна до війни і захоплення території, коли розмовляють російською мовою? Адже Путін каже, де російська мова, там і Росія. Фактично, продовження використання території України російської мови є запрошенням до війни. Чи не правильніше, щоб наші мас-медіа більше висвітлювали нашу провину, а не вину НАТО? Давайте так, тут кілька пунктів. Ну, перше, деякі мас-медіа розказують, що НАТО винен, винне. Коли починається чергова історія НАТО виновата в виконанні Зеленського, я бачу, як от в Ютубі я проглядаю загальний перегляд, як заголовки різко змінюються. Змова, Росія змова, той, Америка домовилася з Росією, Байден підтримав Путіна, НАТО зрадив Україну масово. Причому це заголовки в середніх, це не якісь реваншистські, це середні за своїм спрямуванням канали, там, YouTube-канали, телевізійні канали. Тому насправді це є чисто політиканство. Зеленський не хоче йти в НАТО, йому треба потім сказати, що хтось винен в тому, що він сів за стіл переговорів з Путіним, чи там, відповідно, інший спосіб переговорів відбулися, і треба в цьому когось звинуватити. І звинуватити, звичайно, треба не Китай, не Індію, не Південну Африку, не Саудитів, не інші країни, які нас штовхають до капітуляції, а саме наших західних союзників. Така в них логіка. І тому, коли ви в пресі бачите чергові нагонки на НАТО, просто зрозумійте, це, це є брудна політтехнологія сьогоднішньої влади. Тих, хто все зробили для того, щоб ми не програли цій війні, готові нам безкінечно допомагати, оббивають брудом. Це стандартна, а це ще й тупа невдячність, крім всього іншого. Тепер момент другий. Що стосується вини українців.
Винен ворог завжди. Це є перший аспект. Є другий аспект. Не вина українців, а певний момент співвідповідальності навіть не самих українців, а тих, кого українці по бездумству проштовхують, обирають до влади або медійно, публічно підтримують. От в тих є відповідальність. І зараз я це розшифрую чому. І тому давайте так. Теза сама, що українці винуваті, вона викликає певне збурення і невдоволення, її можна і так формулювати, але ми тоді ніби розмиваємо відповідальність ворога. Ворог точно винен, але ворогу хтось подавав патрони, і ворогу хтось відкривав двері в Україну, хтось забирав військові підрозділи, знищував наші укріпрайони, хтось е, розміновував і північ, і південь. Хтось це робив, і цього когось обрали українці. Знаєте, це дуже довгий ланцюжок, і тому говорити про відповідальність українців можна говорити навпаки про безвідповідальність абсолютної маси українців, які під час війни, ну, обирали того, хто і того, і тих, хто точно не зміцнив української обороноздатності і створив всі передумови для того, щоб ця війна стала можливою. Я ще, це був кінець квітня чи початок травня дев'ятнадцятого року, коли тільки обрали Зеленського, він ще навіть не пройшов інавгурацію. Я тоді в ефірі прямого сказав дуже одну фразу, яка страшно не сподобалась Ганапольському. Сьогодні Зеленський, ну і люди, які його обрали, відкрили дорогу до великої війни. Україну чекає страшна кровопролитна велика війна. Порошенко її закрив, замурував там в одному вузькому секторі. Зараз Зеленський і його виборці її відкрили. Тому, ще раз кажу, тут не відповідальність, тут безвідповідальність, яка привела до страшних наслідків. А тепер про ту саме відповідальність, невідповідальність, пов'язану, зокрема, з мовою. Знаєте, є українська певна логіка, яка зводиться до певного, ну, принципу нашої Конституції і нашого законодавства. В Україні державна мова українська. Це накладає дуже серйозні обмеження і зобов'язання на тих, хто хочуть виконувати певні публічні функції. В першу чергу владні функції, в другу чергу це е, певні сфери бізнесу, е, журналістики тощо, які пов'язані з контактом з суспільством. Вони мають забезпечити українцям і пріоритет, і щонайменше хоча б можливість отримувати всі послуги, всю інформацію українською мовою. Ви бачили, як проти цього слуги аж бісилися? Що вони витворяли, щоб заблокувати це? Понад десять законопроєктів: Бужанський, Потураєв, Мазурашу, Уляна Кравчук. Хто в них тільки не писав законопроекти, щоб це знищити? Сам Зеленський написав оцей закон нібито про англійську мову. Дурний закон, між нами кажучи, і примітивний, і навряд чи в ньому щось було потрібно. Основне завдання – ліквідувати український дубляж, завдяки якому молоді Українці говорять сьогодні все частіше українською мовою, її люблять. Діти через дубляж українських мультфільмів, американських мультфільмів українською, приходили до української мови. Тому зелені хотіли це знищити. І зелені хотіли сюди пустити ворога. От дві речі, які попадають абсолютно в одну лузу. Люди, які говорять російською, згідно з нашою загальною логікою, ну, вони мали би десь усвідомити, що Путін може скористатися цим як певним аргументом. І, очевидно, було би добре, якби певна просвітницька кампанія в цьому плані йшла більш активно. Я пригадую, до дев'ятнадцятого року це було. Про це писали, про це говорили. Але були з другого боку найпопулярніші. Один плюс один, пригадуєте ту Мосійчук? Мову на хліб не намажеш, Томос на хліб не намажеш, там українізацію на хліб не намажеш. Це була відверта війна проти України. І цей канал сьогодні, весь Зе-марафон сьогодні відверто воює проти України на стороні ворога в цій ідеологічній війні. Це те, про що ви пишете. Тому тут відповідальність, мабуть, не самих українців, а от тих, хто це очолюють. Вся команда Коломойського, всі ті люди, які там є, вся команда Зеленського, вони хочуть, щоб українці не стали більш україномовними і якимось чином в цьому обмежити. Тепер, що стосується самої підстави для нападу. Це, ну, це є той момент, який Путін використовує в своїх фальшивих аргументах. Ну, це те саме, що Гітлер Гляйвіцький е, е, ексцес використовував, те, що Хмельницький в, з Фінляндією вигадували. Вигадували, що ворог, ну, протилежна країна, напала на Радянський Союз, і це є підстава, або напала на гітлерівську Німеччину, і це є підстава для початку війни. Що до нас теж вигадували, якісь біолабораторії, якісь націвські тут військові підривні центри, все. Брехали для того, щоб створити загальну істерику в себе вдома і пояснити, чому вони нападають. І думаю, що цим вони ще й переконають весь світ. Мова була одним із цих факторів, який використовувався для переконання. Це був чисто імітаційний фактор. Мову російську відвели в приватний вжиток з публічного при Порошенкові. Путін напав на Україну тоді, коли Порошенко це робив. А коли Порошенко НАТО і Є С вводив Конституцію, Путін напав на Україну? Ні. А коли він напав? Відразу коли прийшов Зеленський? Ні. Хоча Зеленський почав боротися проти української мови досить затято. Коли? Тоді, коли Зеленський дуже сильно ослабив українську армію, зруйнував українську оборонку і зробив все, відвів всі війська від зони напрямку основного наступу по злому умислу, по недомислію своєму, чи по чому, я не знаю. Але коли він це виконав, тоді Путін напав. Путін нападає тоді, коли він відчуває, принаймні коли в нього є ілюзія, що він може перемогти. Питання мови тільки одне з тих, які творять в нього ілюзію. Мовляв, якщо говорять в Україні російською, то в такому випадку вони будуть всі вітати російську армію. В це вони самі в Росії не дуже сильно вірять. І тому він напав через те, що Зеленський зробив все для того, щоб Путін напав.
От відповідальність Зеленського з Путіним рівна, абсолютно рівна. Тільки Путін ще убивця, а Зеленський, а Зеленський зробив для того, щоб цей убивця міг все робити. Відповідальність людей, які говорять російською, знаєте, мені б дуже хотілося, щоб люди про це замислилися, що вони просто дають додаткову підставу Путіну. Але звинувачити в цьому я нікого не беруся, тому що насправді Путін нападає тоді, коли він бачить, що країна достатньо слабка. Якби Естонія була не в НАТО, то там скільки завгодно, всіх могли б росіян вигнати звідти, лишити тільки естонців. Він би врешті-решт теж би напав, тому що він би відчув, що він може перемогти. От десь така моя відповідь. Наступне. Скажіть, чи можлива заборона на виїзд з України під час тимчасового скасування воєнного стану під вибори? Якщо ні, то чи буде кому голосувати, якщо його скасують? За жодними законодавчими нормами це неможливо. Вони випустили тоді Денисенка з провокативною тезою перевірити, як зреагують. Ну, слухайте, була така обструкція, що сам Денисенко ледве прийшов до пам'яті після того. Ну, він хороший аналітик, добре, що його повернули вже там і напряму, він же є, ще десь там є, слава Богу. Але річ в тому, що через нього запускали цю провокацію, побачили результат. Все, я думаю, що нічого подібного вони вже не ризикнуть зробити. Вони розуміють, що це буде той соціальний бунт, який їх знесе. Інша річ, що тому я думаю, що ніяких обмежень подібних вони вводити не ризикнуть. Вони постараються ввести вузькі секторальні обмеження, не демобілізувати довго військових, або ж там затримувати якісь певні дрібні трудові повинності робити, або узав'язування соціальне, люди, які покинуть там роботу в певний період, ну це ті, які мають роботу, вони там втратять якісь додаткові соціальні права, вони спробують щось таке зробити. Прив'язку, щоб людей злякати, що вони можуть мати серйозні втрати від цього. Ну і плюс будуть вести пропагандистську кампанію, яка їм тільки нашкодить. Але я думаю, що це не станеться. Проблема інша. Чи буде кому вою... чи буде кому голосувати на виборах? У нас, згідно з Конституцією, навіть якщо одна людина прийде на вибори і проголосує, результат буде вже. Все. У нас нема е, кількісного цензу, у нас нема мінімального відсотку, при яких вибори визнаються такими, що відбулися. Хоч одна людина. І тому для влади, в принципі, чим менше людей прийде на вибори, чим більше людей точно, за їхніми даними, опиниться за кордоном і не зареєструється при закордонних виборчих дільницях, <clears throat> то по цих людях, маючи дуже добре наладжену систему електронного контролю, в тому числі з міграційною і прикордонною службою, вони дуже чітко зрозуміють, де за кого можна фальсифікувати. Вони під вибори створять з десяток фейкових партій, які будуть обслуговувати владу і мають завести владу в парламент. Там буде, можливо, одна-дві опозиційні справді партії. І вони постараються на дільницях тупо затюкати, загнати їх і провести масові фальсифікації, довкинувши бюлетені за тих людей, яких не буде на дільниці, які точно будуть за кордоном і точно не проголосують.
І от таким способом, я думаю, що влада постарається максимально скористатися з меншої кількості людей в Україні. Чим менше людей приходять на дільниці, тим легше фальсифікувати. Ну, ви скажете, але ж там будуть все одно представники комісії і спостерігачі від тої ж самої Європейської солідарності. Так, вони напишуть всі заяви, вони напишуть скарги. А більшість комісії скаже, а це все брехня, вони вигадали. А прокуратура, коли вони звернуться, скажуть, а ми не бачимо нічого. Ні, ні, вони не праві. А суди почнуть затягувати так, щоб вже не розглянути і визнати результати виборів. Ну, а про Це Ве Ка я вже взагалі мовчу. І тому я не здивуюся, якщо влада буде зовсім не проти того, щоб на виборах була менша явка. Плюс працездатні, активні люди, які думають, які оцінюють, вони рвонуть дійсно після завершення бойових дій за кордон, тому що їм треба рятувати сім'ї. Зубожіння в країні страшне. Ті, хто зараз в армії, ті, хто не можуть виїхати, вони поїдуть хоч на якісь роботи, будови, на що завгодно за кордон. Так, на дев'яносто днів, там все. Вони навряд чи встигнуть вернутися до виборів, будуть шукати там якісь там для себе можливості залишитися. А ви певні, що ті люди, ті люди в дев'ятнадцятому році в більшості своїй проголосували за Зеленського. Зараз, я думаю, ті люди точно за нього не проголосують. Точно. І велике питання, за які політичні сили проголосують. Ну, я думаю, що їх зуміють теж задурманити, але для влади, особливо для Зеленського, відсутність людей активних, соціально активних в країні – це є певний позитивний козир. А хто повернеться з тих, хто сьогодні, третина ж всіх втікачів за кордон, це на сьогоднішній день, це пенсіонери. Вони повернуться, їм всім дуже чітко пояснять, що їх не будуть тримати, утримувати більше в Європейському Союзі. І вони вернуться назад в Україну, а їхніми голосами маніпулювати набагато легше. І от я думаю, що для влади це не є велика проблема, а кількість виборців толком не має ролі для результату. А зараз те, що провокативне питання, можливо, людина з певною іронією писала тут, а можливо і ні. Ну, бачу по висновках, що ніби і ні. Зачитую. Одна з причин, чому маємо такого президента, нинішнього в розумінні, винен Порошенко. Чому? Тому що війну він зробив чимось таким незначним, там десь щось чогось, а також не заснував ідеологічну роботу з населенням. Ізраїль постійно воює, постійно виховує своє населення в дусі. Ізраїль – наша країна, іншої не буде. В нас були свати, трясця їм, та багато чого. А виховна робота з населенням де була? Перепрошую, але не бачив. Так от, ви кажете, що були знайомі багато з ким з кола Порошенка. Чому так було? Я трошки старший від вас, і так склалося, встиг поспілкуватися з людьми, які боролися в лавах УПА. Вони казали, що тоді була суспільна думка така: як ти не за Україну, то живи де-інде, тут життя тобі не буде. Відповідаю. Знаєте, хто в нас винен, що, як казали деякі, українізація не спрацювала. Там Януковича говорили, інші. Знаєте хто? Ющенко. Не Янукович, не Кучма, не Кравчук.
А Ющенко був винен, що, бачите, не спрацювала українізація, бо він її проводив, але він щось, ну, от не зовсім так проводив все. Хто винен в тому, що щось патріотичне не допрацьовує? Та єдиний президент, який взагалі цим займався реально, не тільки декорував, а ще й робив. Не, не Зеленський, виявляється, винен, який руйнував умисне. Не ті, хто його тягнули до влади, всі ті мосейчучки, Томос, на хліб не намажеш. Вони не винні. Винен Порошенко, який єдиний це робив. Дальше. Дивимося в Верховній Раді, де таким скриком ішли ті, скрипом ішли ті закони. І які українську мову вводили. Скільки треба було років для того, щоб цю Верховну Раду доламати, щоб вона проголосувала нарешті, а не розривала там на куски вправо-вліво, а нарешті проголосувала цілісний закон про державну мову українську. Три роки десь тривалася ця тяганина. В Верховній Раді це все блокувалося. Так, вони всі хотіли бути патріотичнішими за, там, за святого Петра, більшими, більшими там святими за святого Петра і більшими католиками за Папу Римського, але затягували цей процес. Всі ті процеси, які робив Порошенко, правильні процеси, вони дуже сильно гальмувалися. І чомусь ніхто з них, Самопоміч, яка гралася, ну, відверто антиукраїнську політику, дивно, партія мера Львова в антиукраїнську відверто антидержавну політику гралася, зовсім не винна. Винен, виявляється, Порошенко, тому що, бачите, він щось не доробив. Слухайте, так далеко можна зайти. Це, це стара логіка, яку, до речі, сповідують сьогодні при Зеленському, пробують нав'язувати в всіх сферах. От, наприклад, людина, яка є там головою якоїсь спеціальної фахової групи, для ними створеної фахової групи для розробки там кримінального законодавства нового, все, сповідує думку, що треба пом'якшити звинувачення або взагалі звільняти від звинувачень гвалтівників. Тому що в зґвалтуванні переважно винна жертва. А чому вона так викликаючи одягнулася? А чому вона усміхалася на вулиці? А чому вона йшла красиво, струнко, не згорблена отака? Чому вона чистенька, гарна і пахуча, а не смердюча? Тоді б її не зґвалтували. Оце і є оця логіка, яку сповідує ця зелена команда, і чому ви її підспівуєте? Порошенко робив все для того, щоб це зламати. Ви згадали про сватів. Хто зробив історію, щоб свати були заборонені в Україні через те, що там грав у цих сватах тип Добронравов, чи як, який підтримав рашистську агресію проти України, який е, їздив в Крим незаконно і все інше. Ес Бе У при Порошенкові. А хто кричав: «Порошенко, що ти твориш?» Оті всі на персточки показував Зеленський. І після нього за хто проголосував? За цього Зеленського, а? Я не знаю, за кого ви голосували. Я так розумію, за Порошенка ви точно не голосували, ви вирішили бути проти всіх. Ну то ви проголосували за Зеленського. І вам зараз винен Порошенко. Це виправдання для вас персональне, що ви привели до того, що в країні зараз все руйнується.
Коли тоді повільно, але йшов цей шлях, це було, бачите, погано. Коли зараз іде руйнування всього українського, Україна руйнується, це, бачите, ну, що поробиш, от Порошенко в цьому винуватий. Ця логіка відома. Давайте з нею прощатися. Винуватий той, хто творить зло, і винуватий той, хто заважає працювати тому, хто робить добро. Все, на цьому крапка. А посилання на УПА, вибачте, в мене в родині є ветерани УПА, ну вже були. І в мене дуже було багато знайомих людей, через нашу хату проходили люди, які заслані з тих радянських концтаборів верталися і дуже багато розказували. Насправді, в мене таке відчуття, що ви ніколи не чули про УПА і не знаєте. Що це була за логіка, кажеш, як ти не за Україну, то живи де-інде, тут життя тобі не буде. Не було такої логіки. Боролися проти відвертих комуністичних пропагандистів, і то досить обережно і акуратно. А так, вибивали ен ка ве дистів. Це все радянський міф, це ви повторюєте знову радянські фільми, де отой пригадує, там високий перевал заходить, ну, вчитель там є, Юзю, а ну дай йому сокирчиною. Це брехня совєтська. Насправді УПА було розгублено, вони не знали, як боротися проти радянської пропаганди. Вони пропонували свою. Тихо суспільстві хотіло її сприйняти, а не знали, як донести до ширших верств. Не воювали УПА проти людей, які десь ідеологічно змінили думку і десь стали толерантними до влади. А ви повторюєте радянські фільми, ви про УПА знаєте тільки з високого перевалу фільму і подібних інших речей. Отому, звичайно, що вам винен Порошенко. Все, відповідь закінчив. Яке ваше ставлення до Михайла Ткача? Хто стоїть за українською правдою? Ну, давайте так. Про українську правду у нас взагалі певна проблема з тим, що наші засоби масової інформації не висвітлюють до кінця кінцевих бенефіціарів. Там є завжди якісь офшори, там завжди є співвласники, там багато що закручено, там корпоративні власники. Була колись ідея це зробити, але щоб чітко було видно бенефіціарів, особливо якщо іноземна власність проскакує десь. Але такий вереск піднявся, бай, ви придушуєте свободу слова, особливо з один плюс один Коломойського найбільше. А що стосується української правди, слухайте, от я пробував десь розібратися, я так дивився, до кінця не зрозумів. З того, що я чув, знову, я можу помилятися. Я не, ну, тут пишуть там мені десь там далі в питаннях, от ви ж вам щось говорите, а от Віталій Портніков, а наступне питання бачу, говорить таке, бо він істина в останній інстанції. А я не є істина в останній інстанції, я можу помилятися. Але з того, я, що я чув, то нібито українську правду, як і ряд цілих інших медіаактивів, викупив чи контролює е, олігарх, чеський бізнесмен, який працює давно в Україні і дуже ліг під владу, Томаш Фіала. Томаш Фіала дуже тісно пов'язаний з Андрієм Єрмаком і повністю йому підлеглий. І тому ці ігри, ото обкладинка ен ве з Притулою як майбутнім кандидатом в президенти, фактично, від чого аж Зеленський вибухнув і зірвався, і тому подібні речі. І від того є сама позиція. Ці зміни якісь там почалися давніше. У мене нема там особливої там любові, не любові, я знав Олену Притулу як нормальну людину, все. Але Коли відбулася заміна і реально Севгіль Мусаєва е, стала керівником «Української правди», почалися дивні процеси. Перше, ця, це видання почало відверто працювати дуже чітко в політичній сфері для того, щоб знищити Порошенка. Дуже відверто і дуже по-брудному. Інші речі працювали ніби нормально, а отам просто по-брутальному. І зараз вони підпрацьовують на певні середовища у владі. Ми дуже добре бачимо, коли Єрмаку потрібно по комусь у владній войнощі їхній вдарити, «Українська правда» перша виходить і перша б'є. Коли треба прикрити е, Єрмака, скажімо, від того ж самого Плетньова, по якому його корупція дуже сильно вилізла назовні, моментально «Українська правда» готова вже знищувати і Резнікова, і Касая, і всіх, тільки щоб Плетньова приховати. Ну, ми бачимо дуже відверте підпрацьовання в цьому напрямку. Що стосується Ткача, я не можу оцінити кінцево рівень його компетенції як розслідувача. Я знаю Ніколова, той геніальний розслідувач, той вміє викопувати і робити нормальні висновки. Щодо Михайла Ткача, слухайте, коли тобі приносять папку документів, кажуть, о, дивися, отут такий в нас злив, отут такі матеріали, от тобі вже готові висновки, ось тобі відрядження, ось тобі купа грошей, їдь в Іспанію, зніми фільмик про отого е, воєнкома Борисова, здається, одеського. І він їде, і він знімає по вже напрацьованих детально речах. Ну, звичайно, що так можна зняти і з виглядом певним все говорити, розказувати, що ми не бидло, вимагаючи декларування. А не хочуть сказати, ми не бидло, вимагаючи припинення корупції реальної від влади. Своїх, тих, хто господарі. От це випадок щодо Ткача, оці його випади проти західні, коли це потрібно було Єрмаку на Вільнюському саміті. Саме так. Тому, як на мене, я називаю Михайла Ткача, можливо, здібним, можливо, талановитим, але викривачем і розслідувачем по виклику. Дали замовлення – зробив, не дали замовлення – сидить, чекає. От і все. А «Українська правда», ну, в них непогано структурування новин, і тому я їх іноді проглядаю, коли мені треба глянути якийсь загальний перебіг подій. Але е, я би радив дуже обережно підходити. Це одне з тих видань, які маніпулюють суспільною думкою і приховують одні тенденції, а висвітлюють інші в спеціальних брудних цілях. От і все. Ну, власне кажучи, чи «Українська правда» провладна? Частково так. Під кого провладна? Під один сектор, під Єрмака. Чому? Тому що Томаш Фіала страшно боїться, щоб йому не приліпили е, оцей леб олігарх офіційний, згідно закону про олігархів. За це він знищив ен ве, фактично знищив. Видання і радіо розвалилося. Калниш, пригадуєте, яку потужну програму вів, е, яке радіо тримав. Все, Фіала його звідти прибрав, тому що Калнишем були незадоволені в зеленій опі. Все, тепер Калниш пішов на прямий, а тепер вже й в армію воювати. А ен ве, ну, нема там що слухати. От така історія з фіалами, з олігархами і тому подібне.
Так, історичне питання. Я постараюся коротко відповісти, я вам ліпше пораджу там, куди звернутися краще. Пане Тарасе, будь ласка, поясніть, що насправді сталося під час Волинської трагедії? Чи це ексцес українців, чи це була спецоперація ен ка ве де під чужим прапором, щоб завалити на Україну оце все так, як і в Одесі другого травня, де еф ес бе саме всіх постріляло, потім загнало своїх імбецилів до будинку профспілок, і після того, як пожежа не мала ефекту, всіх запертих всередині отруїли якимось газом, від якого люди миттєво помирали в неприродних позах. Така собі Волинь два. Ну, перше, що стосується Одеси другого травня. Є багато вже розслідувань. Я не є тут першоджерелом, я десь поділяю думку, яку пишете ви, тільки єдине, що ви пишете дуже спрощено і дуже схематично, насправді там, там була роль тих поліцейських, які, отої поліції місцевої, тої ще міліції одеської, яка працювала під цей інцидент, за спин якої стріляли в демонстрантів. Там була позиція українців, вона, до речі, була дуже нормальна, дуже добра. Оті фанати одеські, харківські, які там разом ішли по французькому бульвару, їхня дуже чесна позиція, все. А з цього зробили на Росії. Це умисно було підготовлена провокація, цих людей туди завозили, там, тих, хто опинився в будинку профспілок, все інше. Готували спеціально е, певні дії, які мали потім бути використані в певних слоганах. Отой слоган «Не забудем, не простим», який вони приліпили до саме Одеси другого травня, він був заготований наперед. І це відомо, воно вже десь проскакувало в них до того, і тут раптом воно пішло повним ходом. Що стосується Волині, там основні все-таки були на ен ка ве де, ен ка ве де підхопили. Про Волинь я вам дуже раджу, брати Капранови, погугліть в Ютубі, знайдіть, в них є добрий, хороший опис, як вони це готували німці. Німці хотіли на цих регіонах українсько-польського етнічного пограниччя, де не все було гладко, але де українці і поляки все-таки жили, ну, сім'ї перемішані повністю. Це є Волинь, це є е, Сокальщина, це Підляшшя. Тут, тут багато було регіонів, де жили суцільно перемішані українці і поляки. І там вирішили німці навколо Замостя і далі сюди на схід збудувати Гіммлерштадт. Поселення для е, е, фольксдойчерів, яких забирали з інших дальших регіонів, і хотіли тут їм зробити таку певну додаткову нову Німеччину. І для цього там викидали звідти поляків, з інших сіл викидали українців, робили заяви, що це вас українці чи німці чи поляки викидають, десь в якихось місцях умисно виселяли поляків в частину, вселяли туди якусь частину українців. Приходила армія Крайова, ах, так це українці, захопили польське село, вирізали українців. Поробили те саме, відселяючи в українські села поляків, вивівши звідти в концтабори українців, приходила УПА, ах, що ж це, поляки тут творять, ніхто до кінця не міг зрозуміти. Кажуть, а чому в них розуму не вистачило самим тоді розібратися людям? В нас зараз є інтернет, в нас зараз можливість вибрати будь-яку інформацію. Багато рашистам допомогло, що вони мають доступ до інтернету, щоб розібратися, що Путін веде несправедливу війну. вісімдесят з чимось відсотків вірять, що це справедлива абсолютно війна.
сімдесят три відсотки українців в дев'ятнадцятому році не мали інтернету, були відірвані від будь-якої інформації? Ні, вони вірили те, що їм казали. Уявіть собі, без жодних засобів інформації взагалі, в воєнній ситуації сорок другий, сорок третій особливо рік, на окупованих територіях, де ні газет, нічого взагалі, відбуваються подібні події. І німецька пропаганда нав'язує оцю істерію: українці вбивають поляків. В першу чергу це, але й поляки вбивають українців. Оці нав'язування, вони привели до дійсно вибуху певної помсти. А коли це все почало трошки стихати, чуть-чуть в сорок четвертому році, туди прийшли енкаведисти, прийшли з партизанськими загонами Федорова. І от Гута Пеняцька, дуже відома історія, всі знають, як там УПА вирізали Гуту Пеняцьку. Не вирізали там ніякого мирного населення, насправді це є повна брехня. Але в Гуті Пеняцькій діяли одночасно боївка армії Крайової польської, яку мали б знищувати радянські, вони ж армію Людову підтримували, ні, армії Крайової, і Федоровський енкаведистський загін, який здійснював убивства, страшні страти убивства українців в сусідніх селах. Завдання було саме те, яке було виконано, щоб відбулася чергова сутичка, яку можна було використати в пропагандистських матеріалах. І от тому історія з Волинню, насправді це є трагедія, людовбивство. Знаєте, хтось колись, Андрій Іллєнко колись правильну фразу сказав, ми маємо бути мудрішими, ніж деякі польські там політики, які хочуть мірятися геноцидами. Можна рахувати, скільки поляків внаслідок цього страшного непорозуміння вбив українців, скільки українців поляків. На інших землях, отут південніше трошечки, Перемишльщина, Явр... Ярославщина, там поляки вбивали українців дуже масово. Але це трагедія в будь-якому випадку. Кожен вбитий мирний поляк українцем і кожен вбитий мирний українець поляком – це в першу чергу трагедія. А спекуляція на цьому – ну це російська теорія, яку, на жаль, підхоплюють деякі польські реваншисти і іноді польські політичні кола. Це дуже погана річ, і українцям треба бути мудрішими, але десь тримати свою лінію. Зеленський іноді робить такі заломи, яких робити не треба. Повчився би Порошенка, в того виходило гідно й добре. На цьому закінчуємо. Слава Україні!